Перейшов що. Чувак не може перейти дорогу навіть.
Ну, перейшов, але диви, як воно нанесло піску там, от, бачиш, от, весь там горні, які на, на дорозі.
Та тут ще дорога, я кажу, я ще такого не бачу. Там десь в центрі, де Новий Львів, там де Сахарово, знаєш, там все заливало. Якщо там таке саме, а там вірняк таке саме. Там машини вже плавають, напевно. Або діво підземні паркінги, ну, підземні паркінги то підземні.
Горами.
Вони, може, не встигають стікати.
Замість парку.
Дивися, просто.
Все тече тако, да?